Параграф вісімнадцять. Українська козацька держава в системі міжнародних відносин. Шановні глядачі, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться, а просте дякую у коментарях дуже допоможе розвитку нашому каналу. Перше. Місце Гетьманщини в міжнародних відносинах тогочасної Європи. Події, які з тисяча шістсот сорок восьмого року розгорталися на українських землях у складі Речі Посполитої, не залишили байдужими правителів країн Західної і Центральної Європи. Проте в Європі, де в рік початку національно-визвольної війни українського народу завершилася перша загальноєвропейська тридцятилітня війна, визначальним залишився релігійний чинник. Саме тому ставлення до подій у козацькій Україні суттєво відрізнилося залежно від того, до якого табору, католицького або протестантського, належала держава. Більшість католицьких держав – Франція, Іспанське королівство, Австрійські Габсбурги, Папська держава, Князівство Південної Німеччини – одразу зайняли негативну позицію щодо національно-визвольної боротьби українського народу і підтримали свого союзника Річ Посполиту. Папа Римський Інокентій десятий закликав католицькі держави надати допомогу Речі Посполитій у боротьбі з українським козацтвом і застерігав польський уряд від найменших поступок йому. Він надіслав королю і сейму Речі Посполитої досить різкий протест проти укладення Зборівського договору. Папа заспокоївся лише тоді, коли польський уряд пояснив, що Зборівський договір є вимушеним кроком і дотримуватися його Річ Посполита не збирається. Австрійські Габсбурги, ослаблені тридцятилітньою війною та протистоянням із протестантською Швецією, не мали можливості надати збройну допомогу Речі Посполитій, але дозволили їй набирати вояків-найманців у своїх володіннях. Своє несхвалення національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття активно висловлювали представники папського Риму. Так, у тисяча шістсот сорок восьмому — п'ятдесят других роках представник папи Римського Іоанн Торес, повідомляючи про події на українських землях і характеризуючи дії польських військ, писав, що це наші перемоги або наші невдачі. А справу, за яку вів боротьбу на цих землях уряд Речі Посполитої, вважав справою католицької церкви. Серед католицьких держав події в козацькій Україні позитивно сприйняла Венеціанська республіка, яка вбачала в українському козацтві вагому і корисну для себе антитурецьку силу. Після укладення Зборівського договору венеціанці спробували об'єднатися з козацтвом проти Османської імперії. Влітку тисяча шістсот п'ятдесятого року Із цією пропозицією до Хмельницького прибуло венеціанське посольство на чолі з Віміною. Зважаючи на тогочасні події, виступ козаків проти турецького султана був приречений на невдачу, і гетьман відмовився. Серед держав протестантського табору, до яких належали Швеція, Англія, Нідерланди та князівство Північна Німеччина, переважало позитивне ставлення до боротьби українців проти Речі Посполитої. Вони були зацікавлені в ослабленні останньої як однієї з найбільш католицьких країн. Швеція в результаті перемоги в тридцятилітній війні набула значного впливу на європейську політику. Саме її позиція перешкодила австрійським Габсбургам надати збройну допомогу Речі Посполитій. Шведський уряд уважно стежив за подіями на українських землях та стягував війська до польського кордону, плануючи вторгнення в ослаблену війною країну. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році Швеція розпочала війну з Річчю Посполитою, більшість армій якої брала участь у воєнних діях на українських землях. Скористатися послабленням Речі Посполитої зумів курфюрст Бранденбурзький Фрідріх Вільгельм, який у цей час правив об'єднаною Бранденбург-Пруською державою. Прусія була васалом Речі Посполитої. Фрідріх Вільгельм відмовився виконувати свої васальні обов'язки, виступати на боці польського короля у війнах і домігся звільнення Прусії з-під польської залежності. Друге. Зовнішня політика Гетьманщини. Успіхи в роки національно-визвольної війни були б неможливими без здобутків гетьмана в зовнішній політиці. Початок повстання супроводжувався зваженою зовнішньополітичною підготовкою, пошуком союзників. Головне завдання зовнішньої політики гетьмана полягало у створенні умов для успішного завершення війни з Річчю Посполитою та зміцнення становища і визнання Гетьманщини як окремої держави. Для реалізації головної мети боротьби, створення і утвердження української козацької держави, гетьман намагався скористатися геополітичними прагненнями провідних держав у регіоні – Речі Посполитої, Османської імперії, Московського царства, Шведського королівства та Священної Римської імперії. Головною складністю було те, що кожна із цих держав мала власні плани на українські землі і створення української козацької держави або заперечувалося ними, або розглядалося як інструмент дестабілізації противника. Спочатку гетьман намагався знайти компроміс із владою Речі Посполитої, використовуючи союз із Кримським ханством і Молдавським князівством, за якими стояла Османська імперія, як спосіб збільшити свої сили і чинник додаткового тиску на противника. Крім того, Богдан Хмельницький намагався легалізувати свою владу через династичний союз із Молдавією, одруживши старшого сина з молдавською княжною. Проте ці дипломатичні зусилля не дали бажаного результату. Союзники Кримське ханство і Молдавське князівство мали власні прагнення, які іноді розходилися з діями гетьмана, а залежність від Османської імперії робила їх не самостійними в майбутньому. Проте, навіть за таких умов, Богдану Хмельницькому вдалося утвердити українську козацьку державу як реальність, на яку змушені були зважати великі держави. До того ж, національно-визвольна війна українського народу значно ослабила Річ Посполиту. Це створило передумови для залучення до конфлікту суперників Речі Посполитої в боротьбі за землі Центрально-Східної і Північної Європи. Османська імперія, Московське царство, Шведське королівство, Австрійські Габсбурги були не проти розширити свої володіння за рахунок Речі Посполитої. Кожна із цих держав представляла і релігійний напрям у розвитку подій. Османська імперія – мусульманський світ, Московське царство – православ'я, Швеція була лідером протестантських країн, Габсбурги – традиційною опорою католицького світу. І з початком війни Богдан Хмельницький намагався залучити ці потужні сили на свій бік. Так, за його сприяння, Московське царство розірвало Поляновський мирний договір тисяча шістсот тридцять четвертого року із Річчю Посполитою. Гетьман уклав із турецьким султаном угоду, за якою українські купці могли без перешкоди плавати Чорним морем і на сто років звільнялися від сплати мита. Наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят третього року Богдан Хмельницький опинився в ситуації вибору, який союз є більш вигідним. Враховуючи складне становище української козацької держави на той час, умови союзу диктувала могутніша сторона. Третє. Укладення Українсько-московського договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Розпочавши війну з Річчю Посполитою, Богдан Хмельницький розумів необхідність підтримання добрих відносин із Московським царством. Козаки декларували свій захист православної віри, а Московія на той час була єдиною незалежною православною державою. Одразу після битви під Корсунем у травні тисяча шістсот сорок восьмого року гетьман звернувся з листом до московського царя Олексія Михайловича. Богдан Хмельницький повідомив про перші перемоги козаків і спробував заручитися його підтримкою у війні із Річчю Посполитою. тридцятого грудня тисяча шістсот сорок восьмого року гетьман відправив до Московської держави посольство, очолюване полковником Мужиловським, із проханням надати військову допомогу та прийняти військо Запорозьке у складі Чернігівського, Київського, Брацлавського, Подільського, Волинського воєводств і Мозирського повіту московським царем під свою руку. Проте московська влада не давала конкретної відповіді, її стримувала низка чинників: союзницькі відносини гетьмана з ворожими до Московії Кримським ханством, Страх царя зазнати ще однієї поразки від Речі Посполитої, внутрішня нестабільність у державі тощо. Було заявлено, що лише після того, як Богдан Хмельницький і козаки самостійно звільняться з-під польської влади, вони можуть за бажанням перейти в підданство до московського царя. У наступні роки гетьман неодноразово повторював своє бажання прийняти протекторат московського царя, але той не поспішав із рішенням, хоча уважно спостерігав за ситуацією на українських землях. Протекторат – це форма залежності однієї держави від іншої, більш могутньої. Держава, що перебуває під протекторатом, користується певною автономією у внутрішніх справах, у той час як питання оборони, зовнішньої політики, а також найважливіші питання внутрішньої політики підлягають контролю з боку сильної сторони. У середині тисяча шістсот п'ятдесятого року московська влада звинуватила ослаблену війною Річ Посполиту в систематичних порушеннях Поляновського мирного договору і розірвала його. Із серпня тисяча шістсот п'ятдесят першого року до травня тисяча шістсот п'ятдесят третього року в Москві майже безперервно працювали українське посольство. У червні тисяча шістсот п'ятдесят третього року Богдан Хмельницький попередив московську сторону, що в разі затягування переговорів прийме протекторат турецького султана. У жовтні тисяча шістсот п'ятдесят третього року Земський собор у Москві ухвалив військо Запорозьке з містами і землями прийняти під государеву високу руку, а Речі Посполитій оголосив війну. Для цього до Гетьманщини вирушили московське посольство, очолюване боярином Василем Бутурліним. Для вирішення питання про прийняття протекторату московського царя восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року в Переяславі було скликано військову раду. Вислухавши промову гетьмана, рада підтримала його пропозицію перейти в підданство одновірного московського царя. Після ради в Переяславі московські посли вирушили до міст і містечок Гетьманщини, де за їхніми даними присягу склали сто двадцять сім тисяч триста тридцять вісім осіб. Водночас серед козацької старшини відмовилися присягати Іван Богун, Іван Сірко та деякі інші. Тривалий час не хотіли присягати козаки Запорозької Січі, опирався цьому й київський митрополит Сильвестр Косів. У березні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року до Москви прибули українські посли й подали царю просительні статті про права всього малоросійського народу. Узгоджений під час переговорів варіант угоди дістав назву «Березневі статті». Згідно з домовленостями, цар обіцяв зберегти й ніколи не порушувати права на привілегії війська Запорозького, надані польськими королями і великими князями литовськими. Козацький реєстр визначався в кількості шістдесят тисяч осіб. Податки мали збирати українські урядники і передавати їх до царської скарбниці. Гетьман і старшина обиралися козаками на раді. Гетьману дозволялося підтримувати відносини з іншими державами лише за відома царя.
Відносини з польським королем і турецьким султаном заборонялися, залишився давній поділ на стани зі своїми правами і привілегіями. Щодо українського населення зберігалася дія місцевих законів та звичаїв. На посади дозволялося призначати представників місцевого населення. За православним духовенством визнавалися права на майно, яким воно володіло. Українська сторона погоджувалася на право московського царя тримати в Києві воєводу з військовою залогою і розташовувати свої війська на кордоні з Річчю Посполитою. У разі нападів татар на українські землі передбачалася організація спільних українсько-московських походів. Московська держава зобов'язувалася вступити у війну з Річчю Посполитою навесні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Завдяки березневим статтям Україна отримала можливість за допомогою Московської держави довести війну з Річчю Посполитою до перемоги. Проте водночас ця угода відкрила шлях до майбутньої московської експансії українських земель. Український оригінал договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року досі не знайдено через втрату всього гетьманського архіву. На сьогодні відомі лише списки перекази російською мовою. Запам'ятайте дати: січень тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року – Переяславська рада, березень тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року – Березневі статті.